Вітаю, вітаю, народ! Е, коротенькі новини з малини. Ну, я не на малині, але мова йде про малину. Значить, е, багато хто скаже, що ти, що ти так пізно і так далі, але в мене, як то кажуть, е, нестандартна ситуація з малиною. Нестандартна через те, що хто в курсі, хто дивиться наші відейки постійно, ви, напевне, знаєте, що наша малина сильно померзла в цього, цієї весни, і ми її скосили. І якщо в людей, я вчора, наприклад, знайомих бачив малину отако мені, ну то то десь, я знаю, метр двадцять висоти. То в мене малина, як я був останній раз в селі, то десь отаково, сантиметрів тридцять п'ять сорок, ну як де.
Low battery. Please charge.
Ну, правда, кропива метрова. <laughs> Ну, та що зробиш? Е, значить, що? І я е, всі ті обробітки, які мав зробити ще раніше, звичайно, що вони в мене перенеслися. І, е, значить, вчора я придбав таку хреновину. Знаю, народ буде, будете плюватися, о, дід хімію дає, блін, чи дядько, чи ще там. Ну, без хімії ніфіга не буде. Не попирскаєш, хвороби з'їдять, е, шкідники з'їдять. Коротше, така проблема. Ну, що зробиш? Коротше, купив я таку штуку хороших таких хлопців. Е, Смиги в нас вони мають такий маленький магазинчик, але такі, що я в них не купляв, як вони совєтували, так воно все і спрацьовувало. Батарея сідає зараза. От, е, значить, купив Амістар. Ну, вони продають хоч в упаковці, як хоч, але й на розлив, що дуже зручно, знаєте.
Low battery. Please charge.
Е, бо, бо багато фірм продає, от продає каністру десять літрів. Ну, блін, відвали за тут каністру десять тисяч, блін, чи щось таке. І вона потім стоїть, а її треба вміти зберігати, щоб не перемерзла, щоб сонце не... Коротше, хлопці наливають, скільки тобі треба, блін. Знаєте, як цього, в пивнушці. На розлив. <laughs> Красота. От мені треба на сімдесят-вісімдесят сотих. От вони порахували. От. То е, від всяких хвороб. Е, що по хворобах скажу, е, я на своїй малині вже е, третій рік замічаю признаки цієї діміделли. Минулого року була засуха, е, то її майже не бачив, точніше її взагалі не бачив. От. А позаминулого було дощове літо, і зараз у нас знов холодне і дощове літо. І малинка, я ж кажу, десь от як дві тих бутилки, сама вища. І вже є диміделла. Знаєте, що це таке? Це така, якщо дуже мокра погода, сиро, і такі на стеблах малини плямки з'являються ближче до землі.
Low battery. Please charge.
І ті плямки такі чорні або коричневі, е, е, і з часом ті плямки переїдають стебло, і ви йдете, бачите, малиновий вершечок вже, ну, якщо тільки на ранній стадії, малиновий вершечок в'яне, а потім сохне. Причому то може бути стадія, коли вже ягід повно, може бути так, як зараз в мене маленьке. І ви приходите тільки до того стебла, якщо, допустимо, вітру немає, торкнулися, воно бех і впало. Бо тут внизу та плямка можна сказати, перегризає стебло майже повністю. Малинка там тримається на пар, на кількох жилках живих, але ще тримається, знаєте, воно в'яне, не так достигає гарно і не так цвіте, і вже і листя таке, ну, хворіє. І потім тільки торкнув, воно бец впало. Ото признаки діміделли. От. Е, ну, воно не катастрофічне. Е, вот. Але ж, е, ну, звичайно, що знижує урожай.
Low battery. Please charge.
Люба хвороба, любий шкідник е, знижує урожай. І з нею треба боротися, ніби е, пишуть книжки, що вона невиліковна хвороба, але що її можна якби залікувати. Е, но скажу вам так, що минулого року я проморгав, не обробив малини від е, дімідели, і, і не дарма, бо засушливе було літо і все було бомба. А в цьому році холодно і дощі, і, і вона вже, вже присутня, вже її видно на полі, вже є признаки її. І я ще сам не знаю, чи буду я її обробляти, бо фактично по магазинах, що торгують такою штукою, тих хімікатів вже нема, бо вже якби пізно від дімідели зараз обробляти. Ну так, кого нормальна культура вже малина висока, бо то її треба обробляти весною, коли там е, приблизно така малина, сантиметрів там п'ятнадцять-двадцять, і пізньою осінню після збору, після збору ягід.
Low battery. Please charge.
От, тобто два рази е, в рік чи в сезон, як таке діло. Отака штука. Хімія, хімія, хімія. Ну куди без неї? Ну що зробиш? Вважайте, що, щоб ви не їли, все хімія. <laughs> Куди дінешся? Добренько, бувайте. Всім вам здоров'я, менше їжте хімії.